Відеоогляд на стан мотоцикла Yamaha Drag Star. Знімаємо на сонці в гарній якості. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все детально. Хочу зауважити, що мотоцикл як новий. Пробіг на мотоциклі 3,5 тисячі кілометрів. Так, руль не хоче триматися. Давайте зараз ось так. О. Дивіться, гума. Ну, то, що це оригінальна гума, це і так зрозуміло. Бачите, пуперці ще є. Стан хрому, крила. Той, хто купить цей мотоцикл, той і купить, по суті, новий мотоцикл. Дивіться, диск абсолютно ще не притертий. Є отакі невеличкі окисли на вилці, бачите? Он стан спиць, диск без корозії. Тут все новеньке, резиночки м'якенькі. Будь ласка. Я саме не буду показувати весь мотоцикл, я покажу саме ті вузли, де можуть бути якісь недоліки. Ну, от, наприклад, як от там, бачите, невелика корозія на хромі. Так, далі з недоліків. От тут все ціле, ніде ніяких пошкрябин, подряпин, нічого такого немає. Це бруд. Дивіться, воно, ну, резинка, підставка, ось резинка на педаль, підставка під ноги. Бачите, воно нове, зовсім не затерте. І так кожна деталь. Ось цей колектор, він ржавий трошки, вон там, бачите. Ну, то зрозуміло, він зроблений з такого металу, що піддається корозії. А все ж інше, вихлоп, стан хрому, ви бачите своїми очима. Номер двигуна, якщо потрібно, сам двигун, бачите, який чистенький. Бак, оце все. Оригінальна краска, без подряпин, без нічого. Потім більш зверху ось так покажу. Оці всі речі, дивіться. Далі. Ну, тут все. От знизу показую, дивіться.
Кофри вже на мотоциклі встановлені. Це версія Classic, саме з великою кількістю хрому. Спинка вже така є встановлена. Далі гума задня, також в стані нової. Ось тут є невеличкий якийсь моментик такий, бачите. Ну, взагалі-то його не видно, якщо так от здалеку, але якщо близько подивитись, прямо ось так, то трошечки видно, бачите. Це такий нюанс взагалі. З цього боку так само все. Вон, стан хрому, вон, все як новеньке. Ви бачите, новенький мотик. Наліпки всі заводські оригінальні, все присутнє. Це бруд. Захист, бачите, все на місці. Все як з заводу. Ось, будь ласка, ще близько показую, що платформи не затерті. Це оригінальні платформи з оригінальними резинками. Сидіння без жодної подряпини. Пульти, ось подивіться. Стан пультів, бачите? І з цього боку, бачите? Ось тут стан хрому. З цього боку показую. Також гальмівний диск в ідеальному стані. Отут і невеликі окисли. Отакий от мотоцикл. Колекційний експонат. По ключам два ключі. Зараз заведемо. Витягнемо підсмоктувач. 3000 км пробігу. Хто розуміє, то той розуміє, що це новий мотоцикл.